У мене в руках ось така зелена ягода, а це значить, з вами новий випуск «Ботаніка в кедах». Ну і зараз ми її розріжемо. У далекому дві тисячі сімнадцятому році я у вихідний день прямував до музею, адже ми домовились вийти з колегами, щоб швидше домонтувати зал «Флора Євразії» після реставрації наших тендітних експонатів рослин. Біля метро Театральна одна пані продавала у пластиковому посуді плоди, підписані як ягода з йодом. Я відразу впізнав актинідію загострену, хоч на той момент ніколи її ще не куштував. І попри те, що висока кількість йоду – це якісь, напевно, неопубліковані дані продавчині, або ситуативний маркетинг на п'ять років вперед, або ж вона просто сплутала ці плоди із фейхоа, однак актинідію я купив. І роблю так завжди, якщо бачу цю ягоду на улюбленій стихійці. Ці мініатюрні ківі-подібні утворення продукує рослина актинідія аргута, яка трапляється у хвойних та змішаних лісах на теренах Японії, Кореї, на півночі Китаю та на так званому Далекому Сході так званої Російської Федерації. Звідси й тривіальні назви, під якими рослина відома. Її називають і просто аргутою, і сибірським агрусом, сибірським ківі, витривалим ківі, ягодою ківі, арктичним ківі, бебі ківі, тобто малятком ківі, десертним ківі, виноградним ківі, північним ківі або коктейльним ківі. Це дерев'яниста ліана, яка може вимахати до тридцяти метрів завдовжки. Діаметр її лози сягає п'ятнадцять сантиметрів, але в наймогутніших особин може бути і всі тридцять сантиметрів. Одна рослина може дожити до віку ста років, що досить таки непогано для цієї життєвої форми. Актинідія загострена дводомна рослина, чоловічі та жіночі квітки існують окремо на різних особинах. Після запилення формуються ягоди довжиною до трьох сантиметрів, які нагадують чи то стиглий агрус, чи то ківі. Подібність з останнім фруктом цілком очевидна під час розрізання плоду. Це й не дивно, адже ківі – це комерційна назва кількох видів актинідій китайського походження, які успішно комерціалізували. Порівняно з ківі, актинідія загострена солодша. Цукристість на визрілих плодах може сягати вісімнадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Це вже якийсь лікер, а не ягода. Вона має тоншу стінку, ніж ківі. Це грає злий жарт з доступністю рослини в магазинах, адже довести стиглий плід на прилавок, не перетворивши його на смузі, не так легко. Спроби комерціалізувати актинідію були маловдалими через короткий термін зберігання та плодоношення. Тим не менше, цю справу не закинуто і в Південній Америці, Новій Зеландії, Європі, Канаді та Сполучених Штатах тривають спроби перетворити цю актинідію на популярну ягоду. А от в Кореї їдять не лише плоди, а й листки, які знаходять свій вжиток у страві намуль, Інгредієнтом якої, щоправда, окрім актинідії, може бути дуже багато рослин. Отже, намуль я куштувати не буду у цьому випуску, а от актинідію цілком. Отже, я її вже нещодавно розрізав. Відчуваю її аромат. І аромат е, такий е, аромат свіжості, аромат, який наближає її трішки до ківі, але без кислих ноток. Є лише нотки свіжі, навіть я б сказав, якісь нотки огірка. Ну, е, загалом, е, ягода справді дуже тендітна, коли вона стигла, то в руках її тримати складно, щоб ось так не стиснути і не перетворити на пюре. Скуштуємо. Кусається легко. Шкірка відчутна, що як така окрема сутність, але прожовувати можна. Насінини досить помітні і м, на зубах вони хрустять. Смак солодкий. Солодкість у даної ягоди за десятибальною шкалою, де нуль – це вода, а десять – це шматок цукру, у даного е, плоду вісім. Щодо кислоти. Кислота майже не відчувається, певну кислинку дає саме е, шкірка. І тому кислотність за шкалою від нуля до десяти, де нуль – це вода, а десять – це лимон, то не більше двох. Ківі значно кисліше, ніж ця актинідія аргута. Підсумовуючи, все це дуже смачно, якщо ви любите ківі, але не надто фанатієте від його кислих ноток, від його потужної шкірки, від необхідності очистити або прожовувати цю волохату чи не дуже волохату шкірку, то актинідія аргута – це, напевно, чудовий вибір для вас. Ну, він чудовий вибір для багатьох, оскільки справді ягода надзвичайно смачна, але є великі проблеми із її масовим вирощуванням і продажем для тих, хто її не вирощує. Деякі люди повідомляють, що після вживання цієї ягоди у них розвиваються симптоми діареї. Особисто я цього е, ніколи не відчував. До речі, як ви, напишіть про це в коментарях. Ну, а якщо вже пишете щось в коментарях, не забувайте про таку е, кнопку, як Полекс. Не забувайте також про поширення цього відео до найближчої до вас ліани актинідії. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.